А ми зараз бачимо дуже багато матеріалів різних. Як ви їх підбираєте, як ви знаходите їх, як відбувається цей процес?
Ну, це достатньо така складна і кропітка робота. Тут знову задіяна велика кількість людей, тому що насправді тканину треба підібрати не лише, щоб вона там пасувала по кольору. Тканина має бути дуже класної якості, тому що, знову повторюся, ми за якість. І у своїх виробах ми використовуємо лише якісну тканину, якісну фурнітуру і якісні комплектуючі матеріали, тому що для нас важливо, щоб наші клієнти були замовлені тим продуктом, який вони отримують.
Як відбувається процес саме створення е, до тканини? На якому етапі ви підбираєте і розумієте, що саме ця тканина має бути на цій моделі?
Ну, по-перше, це залежить від того, що ми розробляємо літо чи зиму. Да? Ну, в першу чергу це вступає в роботу наш дизайнер, у якого є певні ідеї, що можна створити. Далі підключається технолог, який вже з іншої точки зору думає, наскільки реально це реалізувати в тому чи іншому вигляді, і проговорює, які необхідно взяти матеріали, комплектуючі, для того, щоб цей виріб був не лише красивим, але ще й зручним і комфортним.